Морквяний торт – ідеальний смаколик для осінньо-зимового періоду, коли нашому настрою потрібна солодка підтримка. Дивовижний, смачний та ароматний морквяний торт складається з соковитих пряних коржів та ніжного вершкового сирного крему. Аромати спецій та горішків поширяться з гарячої духовки по всьому вашому будинку, зігріваючи не лише атмосферу, а й душу. Розпочинаємо. Моркву три штуки натираємо на дрібну терку. Натерту моркву перекладаємо в глибоку ємність, вбиваємо три яйця. Всипаємо цукор сто п'ятдесят грамів, вливаємо олію без запаху сто п'ятдесят мілілітрів, перемішуємо. Просіємо борошно двісті п'ятдесят грамів, всипаємо сіль пів чайної ложки, імбир пів чайної ложки, корицю одну чайну ложку. Перемішуємо. Тут забула підсняти, додаємо ще дві чайні ложки розпушувача. Волоські горіхи сто грамів, подрібнюємо ножем, всипаємо до тіста. Та всипаємо промиті родзинки п'ятдесят грамів. Перемішуємо. Далі нам знадобиться форма для випікання. Я випікаю в роз'ємній круглій формі. Дно форми застеляю фольгою. Краї форми підгортаю. Вливаємо краплю олії, змащуємо дно та борта форми. Викладаємо тісто в форму. Розрівнюємо поверхню. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, при протиканні коржа вона має бути сухою. Коли корж буде теплим, виймаємо його з форми. Перекладаємо на решітку, залишаємо до повного охолодження. Розрізаємо вздовж на три частини. Шапочку зрізаємо для вирівнювання поверхні коржа та подрібнюємо обрізок на крихту. Для крему в ємність викладаємо вершковий сир триста п'ятдесят грамів, вливаємо вершки п'ятсот мілілітрів, всипаємо ванільний цукор десять грамів, починаємо збивати. Поступово всипаємо цукор сто п'ятдесят грамів. Збиваємо до загущення. Тарілку змащуємо ложкою крему. Викладаємо перший корж зрізаною шапочкою донизу. Просочуємо коржі молоком, знадобиться п'ятдесят мілілітрів.
Добре змащуємо кремом. Викладаємо другий корж, просочуємо молоком, змащуємо кремом. Викладаємо третій корж, просочуємо молоком, викладаємо крем, можна залишити трохи крему для прикрашання. Вирівнюємо поверхню та краї. Для обсипки торта знадобляться подрібнені волоські горіхи п'ятдесят грамів та крихта, яку ми подрібнили з шапочки коржа. Змішуємо крихту та горіхи. Обсипаємо торт. Прикрасити можете як забажаєте, я обсипала крихтою, серединку прикрасила квіточками з кондитерського мішка. Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Залишаємо торт на ніч в холодильнику. За вашим бажанням можна доповнити коржі журавлиною, чорносливом, курагою. Морква як така в коржах зовсім не відчувається. Вона лише надає десерту особливої, ні з чим не зрівнянної насолоди, робить торт менш калорійним і дуже корисним.